21 березня – Міжнародний день людини з синдромом Дауна. Цього дня прийнято привертати увагу суспільства до дітей, яких називають сонячними. І довести: вони такі, як усі, просто мають на одну хромосому більше. Ці діти можуть ходити у звичайні дитячі садочки та школи, вчитися в університетах, робити наукові відкриття, писати музику і малювати картини. Інша справа, як сприймає їх соціум.
This is how I see myself. I see myself as a daughter, a sister, and a best friend. As a person you can rely on. I see myself meeting someone that I can share my life with. I see myself singing, dancing, and laughing until I cannot breathe. And also crying sometimes. I see myself following my dreams, even if they are impossible, especially because they're impossible. I see myself as an ordinary person with an important, meaningful, beautiful life. This is how I see myself. How do you see me?
Кожне 700-те немовля у світі народжується особливим синдромом Дауна. Генетичний збій відбувається незалежно від кольору шкіри чи національності, достатку чи способу життя батьків, їхнього здоров'я, звичок і освіти. Вчені не мають однозначної відповіді на запитання, що саме викликає аномалію. Та якщо у Європі, Австралії та США існують спеціальні державні програми підтримки таких людей, то в Україні зазвичай все базується на ініціативі ентузіастів.
В першу чергу ця проблема повинна звучати і обговорюватися на рівні розуміння громади даної категорії людей. Розуміння того, що вони є рівні, розуміння того, що ці люди також можуть приносити користь суспільству.
І надати їм можливість це робити. Дуже багато можна говорити про те, що є програми, що державні установи, влада старається і для цих людей, і для інших людей з особливими потребами. Але разом з тим, поки громада, поки суспільство не прийме цих і інших людей з особливими потребами, це все залишиться на рівні тільки обговорення.
Дев'ятирічна Юлія творча і талановита. Окрім навчання у школі, малює, займається гончарством та пісочною анімацією. Та найбільше за все полюбляє танцювати. Юля – улюблена дитина в родині. Та 9 років тому її народження шокувало батьків.
Відповідно, шок, страх. Страх перед тим, що ми не знали, що це таке, яке майбутнє нас очікує, і взагалі як нам жити далі, і куди бігти, і що робити. Ми не знали, що робити, куди йти, до кого звертатися, і взагалі яке майбутнє нас очікує, ми теж не знали. І це було найстрашніше. Тобто дитина була поруч, дитина маленька, дитина, яка потребує уваги, догляду, звичайна дитина, і для нас вона була насамперед перш за все дитина. Ось, але якби всі 9 місяців вагітності ми готувалися до народження, ми мріяли про її майбутнє і так далі. І раптово після народження, після проголошення діагнозу, ми розуміли, що цьому майбутньому не бути. А як жити далі, ми просто не знали. От, це було найстрашніше.
З тих пір родина доводить суспільству: їх дівчинка така, як інші, і має ті ж права і обов'язки.
Наша Юля, відповідно, росла і руйнувала всі ті міфи, якими супроводжувався на той момент синдром Дауна. Нам говорили, що дитина там не буде сидіти, не буде говорити, не буде ходити і багато чого не буде, але з кожним днем все більше і більше навичок вона опановувала і посміхалася нам, і сиділа, і ходила, і повзала, і капризувала, і все те саме робила ще інші діти. Ну, поступово страх наш проходив, ось, і ми більше зосереджувалися вже на тому, як нам жити далі, як нам організувати майбутнє нашої дитини. Зазвичай і дотепер синдром Дауна супроводжують багато міфів, багато стигм, на жаль. Ось, хоча насправді, ну, не все так критично і не все так страшно, як супроводжується, якими стигмами і уявленнями це все супроводжується. Ось, нас не хотіли брати в садочок, ми наполягали, відвідували один рік цілий садочок просто якби як відвідувачі, потихеньку познайомилися з вихователями, з спеціалістами. Вони побачили, що дитина не є таким міфічним чудовищем, як малювали нам образи. Ось, пішла вона в садочок, дуже гарно адаптувалася в садочку.
Ну, в принципі, ну, дитина як дитина, тільки трішки більше уваги їй потрібно було.
Юля нічим не відрізняється від своїх однолітків, переконана і пані Ірина. В її центрі вже 2 роки виховуються троє сонячних дітей.
Вони адаптуються чудово, тобто їх не треба виокремлювати в якусь окрему аудиторію. Це діти, в першу чергу це діти. А зараз ми займаємося інклюзивною терапією, тобто ми наших сонячних діток просто розпосереджуємо в групи, де звичайні дітки займаються. От. І практика показує, що це дуже здорово. Дуже здорово. Діти адаптовуються, вони просто діти, до них треба ставитися як до звичайних дітей. Нічого особливого, тільки розуміння і так само їх надихати.
В Ужгороді намагаються усіх сонячних дітей шкільного віку залучати до освітнього процесу.
Дітки ці, звичайно, навчаються. Їх є у нас 8 по місту Ужгороду, четверо шкільного віку, четверо дошкільняток. Всі вони охоплені навчанням, навіть і дошкільнятка. Дітки шкільного віку, вони навчаються на індивідуальній формі, двоє з них, а двоє з них навчаються в спеціалізованій школі для глухих дітей, тому що поряд з синдромом Дауна там є і вади слуху, тому вони знаходяться там і навчаються там. Дітки, які дошкільного віку, вони у нас охоплені навчанням за рахунок того, що одна дитинка ходить у нас в 20-й садочок в зорову групу, бо поряд з синдромом Дауна вади зору, і тому вона відвідує спеціалізовану групу, а троє діток у нас знаходяться на корекції реабілітації в дорозі життя в медико-соціально-реабілітаційному центрі, який є у нашому місті. Дітки в нас звичайні, вони нічим не відрізняються від інших дітей, ну, хіба, можливо, десь там візуально, але це зовсім не говорить про те, що вони якісь особливі. Вони взагалі сонячні, вони хороші, вони добрі. Якщо їм подобається людина, з якою вони спілкуються, вони дуже доброзичливі, навіть дуже доброзичливі. Ну, а, звичайно, так як і в кожної дитини, вони можуть відповідати, як їх задирають, вони дадуть здачі. Ну, це звичайні діти, які діти звичайних сімей.
Кожна дитина має право на освіту. Із 7 тисяч дітей з синдромом Дауна в Україні лише 15% мають доступ до освітніх послуг. Це право на Закарпатті намагаються реалізувати максимально.
На сьогоднішній день системою психолого-медико-педагогічних консультацій до нас звернулося 62 дитини, яким було проведено психолого-педагогічне вивчення, діти, які мають хворобу чи синдром Дауна. Це 14 дітей дошкільного віку і 48 дітей шкільного віку, які були обстежені не тільки обласною, але й районними, міськими психолого-медико-педагогічними консультаціями.
Суспільство зазвичай не готове сприймати сонячних дітей на рівні з іншими. Аби захистити своїх малюків і змінити стереотипи, батьки об'єднуються в одну організацію.
Шукали ми батьків відразу після народження дитини, тому що Я розуміла, що мені потрібно якісь знання, знання про особливості розвитку, про особливості підходів до таких дітей. Ось. І в дорозі життя ми познайомилися з іншими батьками і десь скільки, десь 4 чи 5 років тому об'єдналися в організацію. Це товариство «Надія», громадська організація, товариство захисту дітей з особливими потребами. Там об'єднуються батьки дітей з особливостями розвитку. Це діти із ДЦП, з аутизмом, із синдромом Дауна і іншими нозологіями. Ну, але ми спілкуємося і намагаємося лобіювати інтереси наших дітей і перед владою, і перед соціумом, і доносити різну інформацію про особливості наших дітей, і розвінчувати міфи в тому числі, які дуже часто пов'язують із діагнозами наших дітей. Звичайно, є якась соціальна допомога, але цієї соціальної допомоги практично не вистачає, да? Тому що потреби таких дітей дуже великі. Це і специфічні іграшки, які допомагають дітям розвиватися, і консультації спеціалістів, тому що консультації корекційних педагогів, логопедів і інших фахівців, ну, вони на сьогодні не є безкоштовними. За це все треба платити. Ну, на сьогодні це дуже дорого. Дуже дорого, але, в принципі, мене радує те, що в цьому році в університеті нарешті будуть набиратися і готуватися фахівці з корекційної педагогіки, логопеди. На сьогодні таких спеціалістів, ну, в Ужгороді дуже мало. Враховуючи те, що у нас прийнятий закон про інклюзивну освіту, то брак таких спеціалістів дуже відчутний.
Ми вже деколи з батьками наших дітей говорили, що хто його знає, можливо, вони правильніші, бо вони дуже добрі, вони дуже чесні, вони дуже довірчиві. Це ми можемо схитрити, да, дорослі люди, які можемо схитрити, тут погано, тут добре, ми там не будемо так робити, а будемо так робити. А вони дуже сприймають все, все близько і дуже вірять людям. То я побажаю батькам, щоб вони не опускали руки, щоб займалися. Є багато вже в нас в Ужгороді, да, центр «Дорога життя», асоціація Даун-синдром, яку очолює наша мама Русич Світлана, до якої можна звернутися. Є якісь інформаційні, багато інформаційних листків по інтернету, да, можна зараз Багато інформації. В наш час не було інтернету, не було інформації, де взяти цю інформацію. Так що я кажу, що батьки, не переживайте. З цим можна жити, з цим можна миритись і ніколи не потрібно казати, що вони інваліди. Да, вони з особливими потребами. Вони трошки, трошки інакші, як ми, без особливих потреб.
95% сонячних людей після закінчення спеціальних шкіл та інтернатів не пристосовані до дорослого життя, в той час як в інших країнах вони мають роботу та повноцінне життя. Змінити ситуацію планують і в Ужгороді, і вже роблять перші успішні кроки в цьому напрямку. Знайомтесь, це Василь, йому 23 роки, і у нього синдром Дауна. Про свою особливість хлопець говорить відкрито і не жаліється на долю. Усе своє життя він жив з мамою, а нині завдяки програмі Центру реабілітації «Дорога життя» вчиться самостійному проживанню.
Ну тут ми робимо свічки, тут робимо мило, тут робимо кераміку, вишиваємо і готуємо собі їжу. Мені саме найбільше подобається це є українські страви і французькі. Моя мрія — создати свою сім'ю. Свою сім'ю, і я не буду довічно і біля мами. Мені це вже некомфортно.
Відділення підтриманого транзитного проживання в дорозі життя відкрили в жовтні 2015-го. Нині 20 людей з проблемами розумового розвитку і 4 з порушенням опорно-рухового апарату пристосовуються до дорослого життя.
Тут наші хлопці і дівчата віком старше 18 років, вони навчаються самостійному проживанню, догляду за собою, самостійній закупівлі продуктів, приготуванню їжі, здійсненню гігієнічних процедур, прибирання приміщень, в яких вони проживають. Живуть вони по двоє осіб в кімнаті. Заїжджають заїздами 8 чоловік хлопців і 8 чоловік дівчат. Зараз закінчується перший чотиритижневий курс. 4 тижні підряд вони знаходяться тут і проживають як окремі самостійні дорослі люди. Відділення є дуже корисним, тому що на очах буквально з жовтня місяця, за півроку, можна сказати, вони стають самостійніші, вони легше входять до різних соціальних груп. Наприклад, коли ми починали, не кожен міг навіть зайти в супермаркет. А тепер вони ходять за продуктами, вони вибирають ці продукти, вони їх складають в корзини, вони приносять їх на касу, спокійно стоять в чергах, просять допомоги у обслуговуючого персоналу. Вони навчилися допомагати тут одне одному. Хлопці, у яких є тільки інтелектуальні порушення, гарно допомагають іншим хлопцям і дівчатам, у яких є рухові порушення, які потребують певної допомоги в пересуванні, зміні положення тіла і так далі.
Крім цього, вони стали більш дружні, коли вони разом проводять і дні, і ночі, і снідають, і в порядку черги приймають якісь гігієнічні процедури, банні, да, душові процедури. Вони стають добрішими, вони навчаються чекати, вони відокремлюються від батьків, від яких вони часто дуже залежні, навіть у 30 років і у 35 і так далі. Вони навчаються самостійності і вони дійсно стають самостійніші, навчаються просити про допомогу і відповідати за своє життя самостійно, а не перекладати відповідальність за все на батьків.
Вже 4 місяці Василь працює в ляльковому театрі. Щодня, окрім неділі, о 8 ранку він поспішає на роботу, бере віник і наводить лад біля театру.
Я тут підметаю, я тут персоналу і що треба буде, і допомагаю, що їм треба. Ну, будь-які і справи також.
Влаштувати людину з особливими потребами наважиться далеко не кожен роботодавець. Мирослав Петій не приховує, сумніви були, та нині про свій вчинок не жалкує.
Це, звичайно, не дуже велика складна робота, але хотів би відмітити, що ту роботу, яку він робить, робить він її завжди з задоволенням, робить він її надзвичайно чітко. Я думаю, що наш колектив надзвичайно гарно сприйняв Василя, і я думаю, що ті його колеги, які зараз з ним працюють, дуже гарно про нього відгукуються.
Неабияк пишається своїм дорослим сином пані Тетяна. Жінка зізнається, ніколи не вирізняла його з-поміж інших. Для неї і її родини він звичайний.
Але коли він народився, було багато проблем в тому, що в ті часи, 24 роки тому назад, в лікарнях говорили, що хочете відмовляйтесь, хочете залишайте. На радість мою, на переконання моє, зараз уже я дякую своїй мамі, дякую своїй сестрі, своїй сім'ї за те, що вони допомогли мені не залишити Васю в роддомі. Життя, воно було важке, ну я б не сказала, що важке, тому що на сьогоднішній момент я вже й не пам'ятаю, <laughs> що як воно все, мені здається, що це було вчора, що він народився, і він зразу такий став уже дорослий. Важкувато було, коли в школу, в садочки оформлятись, бо в ті часи не хотіли. Це зараз вже інклюзивне навчання, інклюзивні школи, да, Потихеньку приймають діток з таким діагнозом. А раніше вони ж були закриті всі вдома. Багато в Ужгороді дітей, які знаходилися вдома тільки своїми батьками, і на вулицю вони дуже рідко виходили. Ну, так як наша сім'я сприймала Васю як здорову дитину, ми ніколи не казали, що він хвора дитина. Закінчив садочок, в школу почалась проблема в школу, да, чи дома навчатися. Да. Але відкрили центр «Дорога життя». <laughs> І нам тут же також повезло, тому що на індивідуальному навчанні з 20-ї школи почали пробувати програму, і мій Вася почав ходити в школу. Підріс, 18 років, починається друга проблема, да, вже хоче працювати, тому що він вже розуміє, що мама працює, всі працюють, а як я? Чого я не працюю? Школу закінчив, чого я не працюю? Ну і також, от, ну, так скажемо, допомога людей, служба зайнятості, де працює також наша мама, допомогла, підсказала, що є вакансія в ляльковому театрі. Попробуй, може, його візьмуть. Ну, ми підійшли, Мирослав Йосипович подивився, каже, давайте попробуємо. І вже, слава Богу, ми вже з листопада місяця працюємо. Я дуже задоволена, що він має ціль, да, що в нього кожен день робота, що він знає, що він працює, що він має свої гроші, що він може вдома вже, ну, розподілити бюджет, він знає, що потрібно заплатити за квартиру, що потрібно заплатити за якісь потреби, да? І є розвиток якийсь.
Нині Василь не лише працевлаштований самостійний молодий чоловік. Він ще й талановитий танцюрист та спортсмен. Вишиває бісером, любить готувати. Має дівчину та планує створити власну сім'ю. А ще мріє здобути юридичну освіту та допомагати таким, як він.
Громадськості я побажаю, щоб допомагали просто нашим дітям в якихось таких, скажімо, побутових, так, якщо в них це не, і не звертати йти на вулиці, відкрити рот і дивитись, що пальцем тикати, да? А мам і тат, ну, щоб дітей своїх вчили, да, що так, є така дитина, є така людина, вона трошки інакша, вона не така. Ти там не вмієш малювати, а він вміє малювати. Так скажемо, ти там не вмієш вишивати, а наші діти прекрасні роботи бісером вишивають.
Іспит на людяність або право бути нормальним. Щоб подолати стереотипи у сприйнятті сонячних людей, потрібно більше про них говорити, показуючи різні сторони їхнього життя. Лише за цієї умови така людина перестане бути незвичайним явищем і стане повноцінним членом суспільства.